Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Співпраця із сумкою самарянина. Потім ми ще деякий час продовжували займатися евакуацією. Пам'ятаю, поїхали до Миколаєва, а потім евакуація якось пішла на спад. Я сказав Богові: «Господи, уже більше ніде немає запитів на евакуацію. Напевно, на цьому наша волонтерська діяльність закінчується». Від такої думки я навіть трохи зрадів, а якщо точніше, не трохи, а дуже зрадів. Я можу присвятити час роботі, сім'ї, оскільки моя місія і завдання в цій війні вже виконано. Однак того самого дня, коли я про все це думав, мені телефонує мій брат зі Сполучених Штатів Америки. Він та його друзі теж багато кого підтримують в Україні. Отож брат повідомляє мені, що в одному селі за Дніпром проживає триста п'ятдесят переселенців, котрим потрібні харчі, і запитує мене, чи можу я в якийсь спосіб допомогти їм. Я відповів: Олегу, займатися харчовими продуктами не моя сфера, але я пошукаю. Вирішую зараз таки поїхати до волонтерського штабу тут, у Чернівцях, і запитати в них. Та буквально через сорок хвилин мені телефонує незнайомець і каже: «Привіт, ми знаємо, що ви займаєтеся добрими справами. Чи можемо ми вам допомогти? У нас є харчові продукти». А я за цей час уже доїхав до волонтерського штабу, однак ще не встиг туди увійти. Я відповідаю: так, сьогодні до нас надійшов запит саме щодо харчових продуктів. У селі триста п'ятдесят переселенців потребують харчів. Незнайомець: добре, а скільки ви можете прийняти? Я: забрати можна скільки завгодно, але головне, скільки ви можете дати та чого саме. Незнайомець: ми можемо співпрацювати з вами та постачати дві фури на місяць. Це сорок тонн щомісяця. У мене мало щелепа не впала на підлогу. Ого, та це величезна кількість. Відтоді й досі ми активно співпрацюємо з ними. Це сумка самарянина. На сьогодні вони вже видали нам понад двісті тонн продуктів, а також безліч інших гуманітарних товарів, таких як спальні мішки, шкарпетки, куртки, мило господарське та інше. А ми у своїй волонтерській мережі відвантажили сорок тонн Максу, Дімі відправили сто двадцять тонн до Миколаєва, до Краматорська. Минулого четверга привезли двадцять тонн Максу, наступного тижня знову завеземо двадцять тонн до Чернівців.
Ми й самі вражені такими масштабами і такими досвідами, але розуміємо, це Бог керує нами і дуже благословляє нас. Часто густо переконувалися, що разу, коли виникала реальна потреба, Господь відповідав. От як, наприклад, було із шоломами. Коли я думав, що через брак шоломів треба відмовитися від волонтерства, Бог послав нам шоломи, та ще й найнадійніші. А ситуація з нашою волонтеркою. Господь зробив так, що ми терміново поїхали і вчасно вивезли її. А коли завершилася діяльність з евакуацією, і я вважав, що це вже фініш, і ми зможемо трохи відпочити, він показав мені, що потрібно забезпечувати людей харчовими продуктами. Адже тоді була гуманітарна криза, і ми, Чернівецька церква, уже не мали харчів. Усюди скоротилися постачання, скрізь відповідали, що продуктів немає. А тут дзвінок, сорок тонн щомісяця, будь ласка, забирайте. Приїжджайте і забирайте. Слава Богові за ці досвіди.